З вами, як завжди, я, Любов, на своїй кухні, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні ми з вами приготуємо <clears throat> м'ясні крученики або пальчики з начинкою. Ми використовуємо їх замість ковбаси. Що для цього потрібно? Потрібно нам м'ясо побите, таке, як на відбивні, потрібно сіль, перчик, сушений чесничок. З начинки в нас будуть сушені гриби домашні, підсмажені вже, і відварене, помелене сало з чесничком, воно вже приправлене, воно дуже-дуже-дуже смачненьке таке. З начинки можете додавати все. І гриби, і чорнослив, і курагу, що ви тільки хочете. Перш за все, нам треба відбити відбивні. Що для цього потрібно, що я роблю? Я беру та плівочка, яка з однієї сторони так вона рівненька, а з другої сторони біленька плівочка. Щоб вони не скручувалися, а були рівненькими, я надрізаю оці біленькі плівочки, надрізаю в декількох місцях, щоб краще було відбивати, і потім вони не так скручуються. Це я роблю обов'язково, ви як хочете. Накриваю харчовою плівкою, відбиваю так, як завжди ми відбиваємо відбивні. Тепер я візьму тарілочку і на тарілочку, для того, щоб гарно промаринувалося м'ясо, я посипаю на дно тарілочки сіль, перчик, мелений сушений чесничок і на таку тарілочку вже спеціям викладаю відбивні, для того, щоб вони промаринувалися гарненько і знизу, і тепер зверху посиплю, викладу, посиплю також такими ж самими спеціями. І так, скільки шарів буде, скільки шарів буду посипати. Накрию кришечкою і залишу на деякий час. Якщо у вас є можливість на ніч, зробіть це навіть на ніч, буде тільки смачніше. Ось як вже промаринувалося, у нас начинка готова. Грибочки я порізала на дрібнесенькі шматочки, приготувала ниточки для того, щоб закручувати наші крученики. А тут тепер все дуже просто. Я буду робити одні тільки з салом, а одні із салом і з грибочками. Все дуже просто. Накладається, так беру чайну ложечку начинки, щоб її не дуже багато було, тому що все-таки вона жирненька. От. І просто тугенько, тугенько так скручую, і дещо там виглядає зайве, я підправляю пальчиком його. От, і замотую гарненько ниточкою. Ниточки ж ми потім знімемо, просто нам треба зафіксувати. І таким чином я буду робити всі, всі такі гарнесенькі наші крученики. Хто робить з чорносливом, з чорносливом, хто любить з курагою. Я одні зробила так, а ці ось я роблю, додаю сало мелене з чесничком і грибочки. Це теж дуже таке смачне, смачне поєднання. І так я зробила всім.
Це крученики ці, це така українська страва, яку раніше готували на весіллях здебільшого, але вона прикрасить самий вибагливий такий стіл святковий. Ось тепер в сковорідку наливаю олійки, і нам потрібно буде викласти їх і обсмажити з усіх сторін. Декілька разів я їх переверну, для того, щоб вони були рум'яненькі з усіх сторін. Ось так. Олійка як розігріта, вони так вже аж шкварчать, і відразу ж іде такий смачний-смачний аромат. Я знаю, є люди, які просто отак обсмажені їдять. Але щоб було м'якішеньке, вони щоб могли їсти і дітки, і люди похилого віку. Ми обсмажуємо їх декілька разів з усіх сторін, перевертаємо, щоб вони були рум'яненькі. Вони гарно перевертаються, вони гарно тримають форму, не розпадаються, начинка з них не випадає. Отакі лежать, як лялечки, такі гарненькі. Ось так, декілька разів перевернули, це обов'язково. Обов'язково. Я перевертаю обов'язково, вони потім набагато смачніші. А ось тепер вони підсмажились, і я викладаю, тимчасово викладаю їх на тарілочку, щоб вони трішечки прохололи. А в оцю олійку, в якій вони смажились, додаю столову ложку борошна. Ви можете додати 1,5, а можна підсмажити цибульку з морковкою. І теж буде дуже смачно, і буде ще й така підливка із морковкою, з цибулькою. Тут уже по вашому бажанню. Ось така треба, щоб вона зробилася, загустіла. І ось у нас поряд закипала водичка, там з півлітра, певно, було водички. Я туди додаю цю засмажечку з борошном. Ось так. І щоб воно гарно закипіло, додам туди лаврове листя, спеції, солі, до смаку, щоб було смачненьке. Тепер обов'язково треба нам зняти ниточки, тому що, щоб уже гості, які прийдуть до нас, не баблялися і не вимазували свої пальчики. Ми отак знімаємо і викладаємо гарнесенько. Вони такі ціленькі, ніде нічого не повилазило, гарно тримають форму. Викладаємо їх в цю підливочку, яку ми зробили. Ось такі гарнюсінькі вони. А смачнющі, такий аромат стоїть просто. І тепер переставляю на самий малесенький вогонь, і вони протушковуються там до готовності. Візьміть, спробуйте. І підливочку треба спробувати. Я ще ті грибочки, які в мене залишились, я додала у підливочку.
От, і треба спробувати підливочку на смак, щоб вона була смачненька. І скуштувати обов'язково сам цей крученик, для того, щоб нам зрозуміти, м'якеньке м'ясо чи ні, тому що саме м'ясо, воно таке свинина, ще й відбивна, вона таке тугеньке м'ясо. Тому треба взяти і скуштувати, спробувати його, яке воно, щоб усім було смачно. Ось так. І підливочка в нас тоді пройде до картоплі.